Всім привіт! На зв'язку команда Servio. Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе.
Привіт, мене звати Максим, я працюю в сфері обслуговування вже 4 роки на посаді адміністратора.
Ви співпрацюєте саме з нашою програмою від Servio, саме по систему. Як саме полегшила ця система роботу?
Де б я не знаходився, просто там в будь-який час я можу відкрити мобільний додаток і подивитися, як працюють мої офіціанти, запросити звіт, ще якісь там все, що мені потрібно, і подивитися, які продажі роблять офіціанти.
Які ще функції ви використовуєте від нашої компанії, саме від Servio?
Я користуюсь QR доставкою, також у нас є по QR це оплата. І я ще дуже люблю контролювати своїх співробітників, то дивлюся за ефективністю своїх офіціантів, як вони продають нашу продукцію, бо продавати в закладі потрібно кожну хвилину, і щоб гость був задоволений роботою офіціантів і розрахунком по QR-коду.